Зараз ми знаходимося на Зміївському ринку, йдемо купляти начинку для вареників. Наш вареничний батальйон зібрався ліпити смачні страви для наших захисників.
У нас наш батальйон вареничний.
Да, вже сообщили.
Хай буде тридцять. Так. Ну, давайте нам ще сала якогось смачненького.
Так, им дать простого или с мясом?
Ні, давайте з м'яском.
Так, дякую. Дякую.
Ну, давайте нам.
Дякуємо. Дякуємо вам дуже.
триста тридцять і ось. триста тридцять.
І це за скільки часу у вас тільки вийшло наліпити? З дев'ятої ранку ліпите. Вареничний батальйон знову працює, так?
Так.